Склад
Fußballfreunde, Vorbeiführungshafen.
Полісся. Перший стартовий склад Руслана Ротаня в Поліссі.
Natürlich jetzt viele Fußballspieler Konferenzen.
Склад Слована на цю гру: Домінік Токац у воротах номер 71, 26-й Філіп Лихий, 12-й Кінан Баріч, капітан команди в центрі, над ним Богдан Лєднєв, 30-й, Талес Коста, 6-й, ліворуч в атаці Богдан Крушинський, 55-й. Він новачок команди, він приєднався до команди у це трансферне вікно. Розпочинається поєдинок. За нього ці опції виконують інші футболісти, Михайліченко, зокрема, але триває контратака Слована. Небезпечно, Чоботенко! Ось так от взаємозміна позицій, так, але враховуючи новий формат Ліги Чемпіонів, дивимося за цією атакою. Гуцуляк отримує м'яч на правому фланзі. Гуцуляк пішов один в один проти Раша. Навішує на дальню, немає можливості замкнути якнайкраще, але виконує вкидання. Подає Михайліченко, порожні ворота! Гуцуляк! Не вдається добити до воріт, не вдалося обробити, опрацювати м'яч під удар миттєво. А коли все ж таки, ось тут, бачите, трохи забарився, коли з другої спроби пробив, причому в ближній зв'язка по різних флангах із Гуцуляком була великою зброєю. Полісся хороший момент, але знову офсайд. М'яч опиняється у сітці воріт. Штрафний удар, і, здається, підготовка до прямого удару. Удар від 10-го номера Марко Толіча. 28-річний хорват оформив 22 асисти минулого сезону. Подача небезпечно! М'яч у сітці воріт. Відзначаються словаки після розіграшу кутового. Вдається замкнути подачу на ближній стійці. Ще раз дивимося повтор. Тут перший удар Кухаревича, але його партнер... Ось він, удар Кухаревича, але партнер підкоригував напрямок і фактично добив м'яч у сітку. Але питання, звісно ж, рукою в обличчя спершу. Гуцуляк. Гуцуляк. Хадрой. Хадрой піднімає м'яч у повітря! Не вдається замкнути. Гуцуляк. Гуцуляк пробиває по воротах, закручує повз, звісно. Стандартом Талес Коса. І Лєднєв. Лєднєв подає на дальню, надто сильно. В зоні класний футбол показує досвідчений вірменський футболіст. Хороша передача, але не вдається Караману дістатися до м'яча. До речі, зверніть увагу, що Караман... Андре Гонсалвес бере на себе ініціативу, пішов в обіграш, але віддав пас на Карамана. Караман піднімає м'яч. Хороша передача, потрібне завершення. Довго. Удар блокується. Трішки перетримав м'яч. Еміль Мустафаєв, є удар по воротах.
Як ви знаєте, Мустафаєв другу частину сезону проводив в оренді у Чорноморці. А він, до речі, до Полісся перейшов з Олександрії. Молодий футболіст Олександрії Зника. Сьогодні ж з'являється на позиції правого вінгера. Подача до штрафного. Удар по воротах. Друзі, ну це ж пас назад, це пас до свого. Це має бути вільний удар. З'явитися на заміну в другому таймі сьогодні. Хороша атака через правий фланг. Знову Полісся швидко міняє вектор з флангу на фланг. Цього разу праворуч атака розвивається. Удар вище воріт! Ну, починають бити по воротах житомиряни, і до воріт залишається все менше, аби все ж таки поцілити. Гонсалвес прискорюється, Гонсалвес, є простір, Гонсалвес, Гонсалвес прострілює. Гайдучик! Супермомент! Рятує команду голкіпер. Гонсалвес тут обійшов Мустафіча, виконав передачу, Гайдучик протис центрального захисника. Андрієвський з капітанською пов'язкою виконує подачу з кутового на дальню. Скидка. Удар по воротах Гонсалвеса блокується. Томадзодо. Хороший момент. Гонсалвес у штрафному. Гонсалвес подає на дальню. Немає удару. Основна загроза йде від Андре Гонсалвеса. Під керівництвом Ротаня команда грала в одному стилі. І такий самий він намагатиметься прищепити Поліссю. Прострільна передача, можливість для завершення Гонсалвес! Як тут не забивають? Як не забиває Гайдучик, як тут не забивають житомиряни. Супер момент. І відзначаємо, звідки Гонсалвес виконував цю передачу. Так, давайте все ж таки Гонсалвешем його називати. Таке враження. А, він бив по воротах, але парирував. Або напишіть два гравці. Найкраще в першому, найкраще в другому. Зверніть увагу, як тут приборкає м'яч Гонсалес, дивовижно. Націленість на чужі ворота. Зараз хороша атака. Вимальовується Караман. Караман прострілює. Ну де ж він завершальний удар? Ривок, простріл, скидка і 1-1! 1-1 зрівнює рахунок Полісся на 88-й хвилині. А оце справедливо, друзі. Погодьтеся, якщо згодні, вподобайте це відео. Полісся кортіло забити, Поліссю кортіло уникнути поразки, і вони забивають цей гол. Перший гол під керівництвом Руслана Ротаня забиває житомирська команда. Забиває Борел Томанзото.
Відзначається перед результативним пасом Денис Гришкевич. Він виконує простріл з правого флангу. М'яча вперед подалі від власних воріт і лунає фінальний свисток. Ви знаєте, я думаю, що є повне право сказати, що нічия видається справедливим підсумком. Полісся точно не заслуговувало на поразку сьогодні, водночас Слован не награв на перемогу.